З якою метою телеграм-канали розповсюджували фейк, що французькі війська вже прямують до Румунії, а звідти до Одеси?
О, тут все дуже просто. Та така краса, просто ніхто не перевіряє інформацію, яку знаходить. Одна баба сказала, всі потягнули. Нічого тут такого прямо цікавого, ну, не цікавого, навмисного. Це хайп. Це хайп. Якийсь телеграм-канал не перевірив реальність сайту, з якого була взята ця інформація. Потягнув до себе, а всі інші потягнули до себе. Ну, типу, це ж сенсація, йо-майо, як це ми не перші.
Чи дійсно снаряди, які знайшла Чехія для України, почнуть надходити в Україну найближчими тижнями?
Да, дияволу колесо фортуни. Вже все підписано, все договорено, є чіткі терміни, все, уже все працює.
Чи дійсно серед постачальників снарядів, які організувала Чехія, є деякі союзники Росії?
Напряму ні. Ні, напряму ні. Через 5 і 10 руки, да, але напряму ні.
Якою буде реакція світу на недемократичні вибори в Росії?
Я дивилася питання з приводу реакції світу, там нічого такого грандіозного особливого не буде, там скоріше буде вибіркове невизнання, ну, типу, причому вибіркове, там не всюди хтось утримається, хтось таке, а-та-та, це ж нелегітимно, і на тому якби все і закінчиться. Ну, типу, якихось грандіозних рухів, окрім заяв, ну, там нічого не прослідковується, тому на якусь реакцію очікувати немає сенсу.
Чи зміниться Росія після цих виборів?
Так, і це питання я також дивилася. У Росії, в принципі, точка відліку почалася від дня смерті вбивства Навального, де їхній цар в повній мірі в цей період почав переводити країну від автократичного режиму до якби, режиму диктатури. От, і з моменту виборів там буде невеликий запас часу, в якому ті гаєчки, які недовинчені, коротше, <laughs> ще будуть якось ослаблені. От, максимально повзуть до диктатури, до мобілізаційних посилень, до гайок, до пошуків внутрішнього ворога. Коротше, вони скочуються в такий класичний 37-й, як скочуються всі і скочувалися всі великі диктатори. Тобто це такий період скочування в сталінізм, в період Чаушеску, отуди, отуди.
Чи дійсно Росія уже планує новий великий наступ влітку цього року?
РФ в цілому вже зараз почала вести активні наступальні дії і своїх якихось планів РФ по захопленню виходу на кордони Донецької, Луганської областей мінімум, а максимум це більш такий вагомий тиск на поле бою для того, щоб сувати нас з наших зайнятих позицій. Ці плани вони і не полишали. Вони як почали їх зараз реалізовувати, так і реалізовують. Просто влітку, із того, що я дивилася по цьому запиту, є велика ймовірність надходження нового мобілізаційного ресурсу. Тобто це про підкріплення існуючих позицій, щоб відновити тиск. Їх наступ, він уже в процесі, він уже йде.
Чи є можливість обміну дійсно російського Тьоткіне на український Маріуполь?
Це б, звісно, було прекрасно, але, на жаль, такого... Ага, давайте так, поки немає тих можливостей, при яких ми можемо дозволити собі біля чеченський сценарій. А в першій чеченській кампанії ічкерійці так і робили. Вони віджимали і захоплювали російські там села, російську територію, вимінювали на свою територію. Такі моменти там були. Чи є у нас перспективи чогось подібного? Да, але я не впевнена, що в цей захід, отак от скажемо. Да, у хлопців достатньо ресурсу, достатньо, але цей ресурс їм потрібен знову ж таки на виконання певних конкретних бойових завдань.
Як зміниться стратегія ведення війни після виборів Путіна?
Частково так, більш відкриті, знову ж таки, мобілізаційні історії, більш відкриті військові рейки, тому що вже немає про що там придурюватися, <clears throat> більш, скажімо так, менш контрольована економічна ситуація, в якій можна, знову ж таки, не утримувати фіктивно курс рубля. Ну, коротше, тобто такі історії також будуть.
Чи будуть бунти на Росії або ж навіть революція цієї весни?
Дуже навряд чи. Враховуючи навіть те, що робить там РДК, ну, просто передивлялися Ерефію в період виборів от і до, просто всюди, де тільки можна. Там навіть не дивлячись на операцію РДК, там не вистачає того потенціалу військового, який би міг зробити переворот. А переворот в РФ можливий лише за умови підкупу ФСБшників та військового перевороту. Люди там, як завжди, нічого не зроблять. На це сподіватися абсолютно немає сенсу. Є правильні диверсійні групи всередині РФ, їх видно. Вони там мають бути, вони там будуть точково, локально качати, шатати, Легіони Свободної Росії, Сибірський батальйон РДК виконають свої бойові завдання, які перед ними є, підуть воювати. Там немає за мету, там ніхто не ставив за мету похід на Москву. Давайте так. Там інші абсолютно цілі. В Курській там області, у Білгородській Народній Республіці, коротше, там зовсім інша історія. От, тому там не про бунти. Чи будуть там якісь локальні вспишки? Да, але їх недостатньо для серйозного перевороту.
Чому вкотре Бундестаг відхилив пропозицію опозиційного блоку відправити Україні ракети?
Я вже піднімала цю тему. У Росії на Німеччину і на Шольца в тому числі є дуже серйозний тиск. Є якийсь важель, назвіть це компроматом, будь-що. Щось, що виб'є землю з-під ніг у Німеччині, всередині країни. Там щось є. І Шольц сить. І сить він, на жаль, не дарма. Тому що якщо те, що було підготовлено ще за часів Меркель, зараз буде умовно натиснуте, цей важель буде надавлений, він не буде знати, що робити з тією Німеччиною. От у чому момент. І це не про напад, це про щось внутрішнє. І важель там є, і тому він боїться до різких рухів. На відміну від Макрона, який, я так розумію, відпочкувався від, відпочкувався від певних залежних моментів, від яких Германія ще не відпочкувалася.
З якою метою Кличко заявив, що вибори повинні відбутися у березні цього року обов'язково?
Це питання не зовсім про вибори, а про імператора та його легітимність в законному ключі. Типу про оновлення. А устами Кличко говорить, давайте грубо казати, устами ртом Кличко говорить залишки опозиції. Ось так це назвемо. Тобто тут, ну, коротше, це я казала, у нас весною політична криза. Ми її побачимо. Питання легітимності Зеленського буде підійматися більше, менше, частково навіть від іноземних партнерів. Такі розмови будуть, такі нагнітання будуть, їх доцільність буде обговорюватися. У нас ще попереду з вами ця історія.
Хто стоїть за агентами бойових загонів Навального?
По-перше, люди з грошима, як не крути. Тобто тут, скоріше за все, люди, які, ну, дуже сильно постраждали по десятці мечів, да, у яких є достатній фінансовий потенціал. І підозрюю, що там є і військові з якимось певним досвідом теж є. А чи є толк від з бойових загонів Навального? Ну, Було б їх, може, побільше, може, і б толку було б побільше. А це такі дрібні, знову, ми говоримо про дрібні заворушення, точкові, локальні. Вони, звісно, нам приємні. Але, на жаль, це не той зараз потенціал, і ще раз наголошую, в РФ можливий лише військовий переворот. Для військового перевороту треба, підкупити мінімум армію, яка цей військовий переворот буде робити, максимум хоча б ФСБ або якісь інші структури, які будуть готові влаштовувати переворот всередині країни за гроші якогось, наприклад, опозиціонерчика. Поки таких підкупів масштабних, на жаль, не відбулося. На жаль. І поки цю тему качають, але настільки повільно, що ми з вами зістариться встигнемо всі.
Чи будуть прийняті важливі рішення для України на найближчому засіданні «Рамштайн»?
Не всі, які би нам хотілося рішення, будуть прийняті, але закриття якихось старих тем, карта ностальгії і двійка кубків, дійсно відбудеться. Тобто щось, що давно тягнеться, щось, що давно обговорюється, нарешті ми дойдемо згоди. Тобто часткове, суттєве закінчення якихось мусолення тем реально відбудеться. Тобто якісь рішення дійсно будуть прийняті, важливі, особливо по старим питанням.
Чи дійсно кадирівці мають свій обмінний фонд, який навіть не внесено до бази ФСБ?
Та, скоріше торгуватися, викуповувати. Да.